Привіт, хочу записати відгук з приводу роботи в KeyCRM, і він, звичайно, буде позитивним. Працюємо з CRM-системою вже близько року, можливо, трошки більше, і дуже задоволені як функціоналом самої CRM-системи, так і підтримкою в CRM-системі, і взагалі всім в цій CRM-системі. Що нам дуже подобається, це те, що виробництво, продажі, замовлення – це все зібрано в одному місці, і ми можемо зручно цим всім управляти. Це там різні міжнародні джерела, джерела по Україні, там безліч каналів комунікації, все-все-все це збирається в одній CRM-системі, що значно упрощує роботу магазину і, ну, типу, в цілому всю роботу упрощує. Ще дуже сильний плюс самої CRM – це те, що розробники і сама підтримка завжди йдуть на зв'язок і допомагають вирішити питання, які в тебе можуть виникати. І це дуже сильно радує. Дуже круто, що є така CRM-система. Також окремо варто наголосити, що, типу, ми всі розуміємо, що CRM-система сама по собі не може бути ідеальною, що треба щось там допилювати, ще щось робити. І якщо цього функціоналу немає в CRM-системі, то з часом він просто з'являється, бо розробники, вони хочуть дійсно упростити нам роботу, і вони роблять все, <laughs> ну, дійсно роблять все без перебільшення, щоб зробити нашу роботу зручною. Тобто, якщо у нас є якась поправка, якесь бажання щось зробити в CRM-системі, вони дійсно можуть це зробити. Потрібен, звичайно, невеличкий час, але, типу, воно це все робиться. Тому рекомендую дійсно цю CRM-систему для тих, хто там вагається, обирати чи не обирати. Вона дійсно крута, звичайно, потрібно там свої налаштування всякі покрутити, але це того вартує.